Усім привіт! Сьогодні я склеюю викрійки для наступних перевірок і вирішила поділитися з вами, як зробити це акуратно. Дістаємо наші листочки і розкладаємо так, щоб точно бачити, які лінії нам потрібно повідрізати. Якщо ваша викрійка ось так от пронумерована, то цей етап, в принципі, можна пропустити. Але, на жаль, не всі виробники це позначають. Тому цей етап більше, щоб не заплутатись. У моїй же викрійці навіть позначено, які лінії потрібно повідрізати. І, чесно кажучи, я бачу таке вперше, і це дійсно приємно. Починаю відрізати лінії там, де викрійка буде стикуватися, і роблю це доти, доки вистачає місця на столі. Беру скотч товщиною в 2 см і нарізаю отакі от маленькі клаптики. Починаю з'єднувати листочки в місцях, де проходять лінії. В такому випадку, навіть якщо ви десь закосячите, то це легенько можна буде поправити, просто треба буде підрізати маленький клаптик скотчу і поставити листочок на місце. І таким чином маленькими клаптиками я проходжу всі листочки. Коли вже все закріплено, стиковка по лініям акуратна, і якщо ніде немає хвильок, значить можна склеювати все воєдино. Геть трошки натягую скотч і спочатку прихлопую, а потім вже проводжу долонею. Таким чином скотч не буде збиратися в гармошку. Або якщо буде, то мінімально. Я зараз склеюю половину викрійки, моя викрійка трошки задовга, і я буду робити склейку в два етапи. І ось так от це виглядає в готовому результаті. Як бачите, всі лінії гарно стикуються між собою, ніде немає надлишку, такий вигляд мене цілком задовольняє. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте пальчики вверх, якщо відео вам сподобалось, і діліться в коментарях, який спосіб використовуєте ви. Ну а я піду шити макети. Побачимось в наступному відео!